На останній сесії Бердичівської міської ради затвердили тимчасовий порядок проведення демонтажу самовільно встановлених малих архітектурних форм. Тобто наразі владою ведеться перевірка усіх кіосків міста на наявність відповідних документів оренди чи права власності.
З метою утримання в належному стані міст, міста, е, приведення благоустрою проводиться робота по інвентаризації т- знаходження тимчасових споруд на території міста.
На тій же сесії депутатами було прийнято рішення про демонтаж двох кіосків, що знаходяться на Червоній горі на кінцевій зупинці маршруток. Як розповів Андрій Шефер, власників кіосків вже давно попереджували про демонтаж, але не було жодної реакції.
Були направлені е, відповідні листи про е, добровільний демонтаж попередньо. Але ці лист, ну, дані, дані, дані вимоги не були виконані.
У самому кіоскові про листи та попередження не чули.
Я нічого вам не можу сказати, тому що я не знаю. Я працюю всього дуже мало.
Взагалі, кажуть містобудівники, вони намагаються сприяти тим людям, які хочуть побудувати на території міста стаціонарні об'єкти. Від встановлення кіосків у Бердичеві бажають відійти, каже Андрій Шефер. Та все ж люди з відповідно оформленими документами мають право на торгівлю у малих архітектурних формах.